Ну, ось тут я на самій вершині. Барабан працює. Ось там вид на Закарпаття. Не знаю, тут не дуже буде видно, тому що димка така, туман такий якийсь, як це назвати. Ну, людей мало, ще сезон не розпочато по-справжньому, погода, війна і Бог зна що. Але липень попереду, липень, серпень буде більше. Природа якраз відновиться, відпочине. Ось так.
На каву. Зварю каву файну.
Дякую, я тільки випив.
Сюди, Ваня, я зварю каву файну.
Дякую, зараз вернуся, так.
Я договорю з тобою.
Кава, чай. Тут багато не працюють. Ось. Так. Ваня казав, щоб я вас зазняв. У вас тут все гаряче, все кипить, смачно. А це Оксани, так? Оксани, так, це Оксани. Сікач. Ух ти, вибір величезний. Зараз, на жаль, я не можу спробувати, бо трішки п'ю лікарство. А так все чудово. Ну, ось там далі ще багато чого. Ну, наразі не все працює. Ось тепер ми пройдемо до Оксани. Ми з нею дружимо. І щось в неї чимось пригостить вона мене. Так. О, ось господиня. Я, як завжди, пишу відео. Це не реклама, це дружня інформація на весь світ піде. Ось. Такий прекрасний камін. Трошки би варто ще домалювати, так?
То ні, то не камін, то піч.
Піч, піч, піч.
Люди готуються їсти.
Піч, то я так проговорив, Оксані. А ну на мене глянь, щоб тебе взнавали люди. Тому що це попереду сезон, я думаю, що така красива дівчина, як ти, має попасти в камеру об'єктива.
Так, була дівчина. Може, я поставлю жарити деруни? Будеш їсти деруни?